Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Польща змінює підхід до захисту країни від можливої збройної агресії Росії, який тепер передбачатиме зайняття оборони не по річці Вісла, як раніше, а безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією і Білоруссю. Як визнав глава Міноборони Польщі Маріуш Блащак в інтерв'ю виданню і крапка пе ел, це рішення ухвалене під впливом трагедій українських міст, зокрема Бучі, які у перші дні війни були захоплені ворогом. Як зазначив міністр, новостворювана перша піхотна дивізія легіонів має ефективно закрити доступ до Польщі. Ми відмовляємося від доктрини, яка діяла упродовж багатьох років під час правління нинішньої опозиції. Тоді передбачалося, що оборона Польщі почнеться лише на лінії Вісли, і ми без бою віддамо східну частину країни. Це могло б призвести до таких трагедій, які ми бачили в Бучі в Україні, підкреслив Блащак. За його словами, відтепер Польща бере до уваги боротьбу за кожен шматок польської території. Тому ми маємо бути сильними і навіть дуже сильними саме на сході нашої країни, адже тут проходить головна лінія нашої безпеки та незалежності, констатував польський міністр. В той же час у Мінську стверджують, що розгортають свої війська з російськими у Білорусі для охолодження голів деяких західних політиків. Державний секретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович назвав плани Польщі щодо розгортання нової дивізії біля кордонів Республіки Білорусь агресивним кроком. Про це повідомляє білоруське державне агентство «Белта». Держсекретар Радбезу Білорусі переконаний, що, мовляв, Польща і Балтійські держави націлені на мілітаризацію і збільшення військової складової не оборонного, а наступального характеру. За його словами, це можна розцінювати лише як заявку на якусь агресію. Як це можна прокоментувати, окрім як агресивну політику та недобросусідську налаштованість з боку Польщі стосовно не лише Білорусі, а й союзної держави та й О Д К Б загалом не розцінювати не можна, сказав чиновник Лукашенка. Він також повторив традиційне пропагандистське твердження, що буцімто угрупування військ Російської Федерації та Білорусі розгортають для стратегічного стримування. Нещодавнє рішення президентів Білорусі та Росії про розгортання на території Білорусі регіонального угрупування військ свідчить про те, що ми робимо кроки насамперед для стратегічного стримування, охолодження голів деяких західних політиків, додав держсекретар Ради безпеки Білорусі. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!